Так, ну що, друзі, усім привіт. Сподіваюсь, усі взяли ласти та наділи, бо сьогодні ми будемо плавати. Це, я так розумію, ми. Щось таке схоже на людину, але <laughs> не дуже. Так, де це ми? Опиняємося ми посеред якогось океану. Що далі? Можемо плавати. Ниряємо. Трішки пустовато, як для океану. О, вже бачу рибки. О, можемо прискорюватися. Вау. Блін, вже подобається. Я так розумію, нам прямо. Ого, скільки. Блін, дуже круто. О, вже пішли водорослі. Можемо нижче, так. <laughs> Дивіться. О, що це таке? Ти хто? Опа, shift. Можемо їздити? Блін, круто. Так, <laughs> можемо і покататися на ній. Тільки вона якось дуже дивно керується. Точніше, практично взагалі не керується. Ні, все, нормально. Ого, які великі водорослі. Вау. Ти куди? Я ж держав. Все. Все далі самі. Камінці. Ну, потрібно проплисти, звісно. Опана, що це там таке світиться? Дуже круто. Зверху якісь водорослі, що? Це що таке? Що це? Так, ми можемо робити щось непонятно, що ми можемо щось робити. Так що ти? Непонятно. Нам куди? Пливем, пливем, пливем сюди. Акула. Акула.
Так, бачу, тут щось лежить на дні. Зараз знаємо, що це. Ти хто? Що це ми щось там справляли, крутили. І він ожив. Чому ти красний? Відсканував. <laughs> Порадувався. І все, тепер не красний. Все нормально. Хто ти? Що ти? Що ти робиш? Дивіться, яка морська зірка. Хоба. Ну, він з нами, походу, буде просто плавати. О, черепаха. Черепаха і щось схоже на двері. Що це? Як це? А, це він нам має відкрити прохід. Дякую, друже. Пропливаємо. Опа-на! Тихо. Це вона нас побачила чи ні? Чи як? Чи що це? Ну, не з'їла, це вже добре. Газуємо далі. Блін, дуже круто. Куди сюди? Током не бахне? Ні, здається, не бахне. Не знаю, не дуже безпечно, звісно, пливти за акулою. Але вибору немає. Ух ти, від пісочок так прикольно розвивається. Під водою розвивається, ну буває. Класно. Їжак морський. Вколотись можна? Ні. Так, нам туди. Нічого собі, нормально ускорились. Але вище не можемо. Так, а тут щось уже все дуже темне. Темне та не дуже красиве. Нам, походу, туди, униз. Зараз подивимося, що це. А де акула тут ділась? І що ти? Портал чи що це? Так, ми кудись поринули. А це тепер ми де? Не зрозумів. Нормально, вода під водою. Поплавати можна під водою в воді? В воді під водою. Ну це зробили, щоб ви, коли у воді, то могли плавати під водою, коли ви знаходитесь в воді. Ну це ж все зрозуміло. Так, можемо. Ні, не можемо. Зразу випливає. Так, тут якісь руни чи що це? Статуї. Ну, розумію, що нам до них. Газуємо.
Цікаво, що це за місце? Так, якась капля. Скануємо. Що ти робиш? Це типу як? Частинку своєї енергії віддав? Щось таке. Щось таке ми зробили. І звідси виплили скати. Красиві. Так, знову у воді набирається вода. Ну тепер якась цілюща, бо все зеленіє. О, а ось і ті три скати. В кольоровому варіанті вони красивіші. Так, відчиняються якісь ворота. Нам, напевне, туди. Ого, скільки риб. Йолки-палки. Блін. Просто гра для того, щоб відкинутися і просто дивитися. Дуже красиво. А на скаті можемо покататися? Зачекай. Зачекай, зачекай, зачекай. Так, можемо. Вау, круто. Він трішки повільніше, чим та перша риба. Але керується краще набагато. Прискорюватись також вміє. Ого. Це я коли п'ю чай. Блін, круто. Ладно, давай. Нам туди, а ти, походу, тут таки залишишся жити. Що це таке? Якийсь склеп чи що це? Якісь фараони несуть якісь горщички і ці штуки. О, медуза. Нам нічого не буде? Ні, нічого. О, у нас вушка включились. Тепер у нас є фонарики. Пливем далі. Що у нас тут? Знову акула? Чи ні? Так, акула. Тільки вже з'їла нашого товариша. І що тепер робити? У нас ж, <laughs> може так само і з нами вчинити, чи ні? Ну, сподіваємося, що ні. Якісь колари.
Так, нам сюди. Скануємо. Відсканували, щось закрилось, відкрилось і відкрилось нормально. Пропливли. Це я вже розумію, вход в якусь другу главу чи що. Тому, думаю, вже будемо закінчувати на цю серію. Пишіть коментарі, чи продовжувати, чи ні, проходити цю гру. Дякую всім за перегляд. Всього найкращого, щасти.